Привіт, любі друзі! Сьогодні в мене е, у холодильнику знайшлося е, десь шістсот мілілітрів е, кефіру. Такий дуже старенький кефірчик, але нам такий потрібен. І я вирішила зробити е, на сковороді, засмажити е, біляші. Е, я роблю з різною начинкою, з печінковою начинкою. А сьогодні в мене буде така ось начинка. Е, сир твердий, каша гречана. Заздалегідь вона в мене була зварена, просто холодна каша гречана та кріп свіжий. Ось така буде начинка. Зараз я е, роблю тісто, як на оладки. У мене там, ви бачили оладки, рецепт. І ось я поставила так звану опару з цукром і е, манкою. І будемо чекати десь годинку, як завжди, щоб манка набухла. Ось так, любі друзі, тісто готове вже. Як на мої оладки, пухкі оладки, в мене є там подробне про тісто. Так? Викладаємо тісто на сковорідку, по чотири штучки формуємо. І зверху накладаємо начинку обережно. Начинку я поділила на вісім частин, буде в мене дві порції по чотири. Ось, викладаємо, і поки ми викладаємо, вже у нас зарум'янилося знизу. Я вимкнула світло, вимкнула, бо вже на дворі щось похмуро стало, нічого не видно. Так, бачите, вже у мене знизу прихватилося тісто. І якраз саме зараз ми будемо закривати зверху теж таким тоненьким слоєм тіста, також ложкою накладати тісто і ложкою вирівнювати, щоб був закритий такий біляшик. Повернемось.
Ну ось, любі друзі, повертаємось. Я вже перегорнула свої біляші, е, накрила кришкою і печу. Подивимось. Ось бачите, які вони пухкі печуться. Не забувайте доливати олії потрошки. Закриваємо кришкою і до готовності. Хвилини, мабуть, три. І виймати будемо. Ось, друзі, перша порція вже готова. Ось як виглядають е, біляші. Зверху вже я наклала другий шар тіста, розрівняла ложкою. І зараз накриваємо кришкою і будемо випікати е, на одній стороні, потім перегорнемо на інший бік. Ну ось, любі друзі, мої біляші вже готові. У мене ще залишилося трохи тіста, я додала трохи цукру, ще борошна пару ложечок, і в мене вийшло ще солодких оладок сім штучок. Начинка закінчилася. Накриваємо кришкою і випікаємо. А для вас я хочу спробувати, що у нас вийшло тут наш біляшик. Ось вона начинка. Зараз спробуємо. М-м-м. М-м-м. Дуже ніжні, смачнющі. Навіть, я думаю, що і без сиру були б дуже гарні. Смачного вам, бувайте здорові, випікайте таку вкусноту. Пока-пока!